сімнадцятого січня відбулася передача трьох автомобілів для наших рятувальників, серед яких два від Білоцерківської громади.
За підтримки міської влади ми є свідками передачі легкових спеціалізованих автомобілів для потреб рятувальників Білоцерківщини. Це Renault Duster повнопривідний, ну і також на базі Toyota повнопривідний автомобіль, ну, суперпрохідний, супернадійний, який може не тільки особовий склад переводити, а також залучатися для перевезення різного роду матеріалів, так і евакуації, наприклад, снігових заметів людей. Ну, а за сприянням Д С Н С, за підтримки отримали пожежний автомобіль на базі Volvo. Так, він не є новим, але він має дуже чудові характеристики. Більше трьох тонн води, більше трьохсот літрів піноутворювача. Автомобіль повнопривідний.
Сьогодні це особливо важливо, тому що крім надзвичайних ситуацій, які спричинені природнім характером, як то снігопади або, скажімо, просто пожежі, сьогодні Україна практично щоночі бомбардується безпілотними літальними апаратами, ракетами. Звичайно, рятівники – це перші, хто виїжджають на такі випадки. І питання швидко доїхати, швидко локалізувати наслідки, щоб не розповсюджилась пожежа в першу чергу. От. Але саме головне, дуже швидко це врятувати життя людей. Тому ці автомобілі надзвичайно необхідні. Або сьогодні такий всюдихід. От. Тому було прийнято рішення депутатським корпусом міської ради передати такий автомобіль от, саме для наших рятівників.
Для нас дуже важлива така допомога в якості таких автомобілів від Білоцерківської об'єднаної територіальної громади. На даному етапі з такою технікою робота рятувальників особового складу буде більш ефективнішою, більш швидкою на реагування на надзвичайні ситуації та пожежі.
Дякуємо нашим рятувальникам за ту роботу, яку вони виконують. Громада завжди впевнена в їхній допомозі, тож вони також можуть розраховувати на нашу підтримку.